І так, привіт, привіт, шановні, дорогі, любі мої повітряні знаки зодіаку, близнюки, терези і водолії. Ваш таро-прогноз на тиждень з п'ятого по одинадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. І я маю чотири колоди карт. Для кожного знаку зодіаку я буду витягувати по одній карті з колоди. І так, почнемо, близнюки, для вас. Є які підказки підготував Всесвіт для вас цього тижня? Яку інформацію ви маєте почути і отримати цього тижня? І просіть, щоб ви, щоб простір Всесвіт дав вам відповіді на ваші запитання. І так, близнюки для вас. Перша підказка від Всесвіту для вас. Що чекає вас? І ми бачимо, що це карта п'ятірка, розчарування, вас щось розчарує, ви розчаруєтеся в чомусь. Емоційний стан такий буде з розчаруванням, якісь перешкоди. Але пам'ятаємо, що от навіть якщо три чаші перевернуті, якісь три можливості, можливо, втрачені, але ще дві чаші не перевернуті. Завжди є простір варіантів. І не треба дуже так, як то кажуть, розчаровуватися, а і рухатися вперед. І ми бачимо, що там є міст, тобто є підтримка і є можливість іти, і Всесвіт вам дасть інші можливості. Так що не розочаровуйтеся, відпускайте все, на вас чекає інші варіанти, інші варіанти і можливості. І наступна карта, наступна карта у нас сімірка монет. Сімірка монет – це може бути, ви розочарувалися, тому що є якась фінансова криза на даний момент у вас. Фінансова криза, непораховані гроші, <laughs> тому вам треба взяти в руки свою, свій фінансовий стан, гроші порозкидані, а взяти в руки свій фінансовий стан і зробити там порядок. Якщо вам, можливо, є кредити і вам треба чітко, послідовно, по плану в першу чергу погасити кредити, тому що кредити – це така фінансова дира, яка нас дуже приводить в дисбаланс і перекриває потік фінансів до нас. Так що слідкуйте цього тижня за фінансами, <laughs> робіть баланс, робіть підсумки і дуже чітко е, думайте, на що витрачати гроші. І в першу чергу, ну, тут про кредити, <laughs> що треба погасити кредити, але або якщо ви зібралися взяти кредит і у вас нема чіткого плану, як його віддавати, то краще перечекати цей тиждень і не брати кредит.
І наступна карта для вас, дорогенькі мої, це шістка пентаклів. І однозначно, якщо ви зробите порядок <laughs> у своїх фінансах, гроші у вас будуть. Ви примножите тоді свої фінанси, якщо закриєте всі фінансові дири. Якщо в першу чергу ви все порахуєте, віддасте кредит, тоді гроші у вас примножаться. Фінансовий потік налагодиться, так що все буде добре. Все буде для вас, складеться найкращим чином. І ще одна карта для вас, дорогенькі. І це карта Сімка Пентаклій. Сімка Пентаклій – це коли може бути піти щось чуть-чуть, все ж таки це грошовий тиждень. І цей грошовий тиждень нам підказують карти бути надзвичайно обережними, коли ви зберетеся в щось вкладати гроші. Чи брати кредит, чи брати якусь позику. Цього тижня будьте обережними з вкладанням грошей, з рахуванням, щоб, можливо, цей тиждень краще вам, близнюки, перечекати і не робити поспішних таких дій щодо а, ваших фінансів, <laughs> щоб не було розочарування потім і не було втрат. Гроші будуть, а якщо ви будете їх дуже добре рахувати і прораховувати всі ризики. Такий тиждень буде для вас, близнюки. І зараз терези, дорогенькі, любі мої терези, це розклад для вас. Які підказки, яку інформацію для вас приготував Всесвіт на цей тиждень. І так, перша карта терези для вас. А, і це імператор. Імператор – це людина, яка має завжди чіткий план. Це людина такої ясності, чіткого плану, і це такий контролюючий орган. <laughs> Це завжди такий контролюючий бос, можливо, який буде вас контролювати. Можливо, це вчитель, який приймає у вас екзамен. Це така людина, з якою вас цього тижня зведе доля, і вам треба буде як то, співпрацювати з такою людиною. Людина строга до себе і вимоглива до інших. Це людина-лідер, у якої є завжди чіткий план і бачення, що робити далі. І контроль над іншими, тому що це ж імператор. І наступна карта – маг. І пам'ятайте, що у вас є всі можливості, у вас є всі шанси, і всі знання, які вам треба примінити, і вам їх треба використати. Використати на свою користь цього тижня.
свої таланти, свої, можливо, варіанти, бо ми бачимо, що людина тут має якісь надбання і хоче їх втілити в життя. Це початок чогось, що ви хочете до кого робити, донести. Так що сміливо доносьте, можливо, ви будете звертатися навіть по допомогу чи розказувати щось цьому імператору, цьому босу. І трійка пентаклів – це гроші за майстерність. Цього тижня однозначно ви отримаєте гроші за свою майстерність. А можливо, ви будете звертатися до людини, до майстра, якому ви будете платити гроші. Пам'ятаємо, що гроші – це енергія, яка любить текти, прибувати і відбувати. Тобто завжди має бути обмін, баланс, щоб ми і отримували, і віддавали. І знаємо, що щедрість – причина багатства. Наша щедрість завжди вертається нам сторицею. <clears throat> І ще одна карта для вас, дорогенькі, це карта жезлів. І ми бачимо тут мишки, мишки, які прийшли полакомитися. І це можуть бути такі за вашими плечима пересуди, розмови. Хтось буде про вас говорити, можливо, не завжди в хорошому такому ем, ключі, не завжди якісь хороші. Це така карта пліток, <laughs> скажімо так, якісь пусті розмови, мишки, які прийшли чимось поласувати, щось підкрасти, та от бути просто обережними, не завжди відкривайте свої плани до кінця людям, в яких ви не впевнені. Діліться своїми планами тільки з людьми, які за вас, в яких ви впевнені і які за вас будуть, порадіють за вас, скажімо так. От такий тиждень чекає на вас, дорогенькі. І наступні у нас водолії. Дорогі водолії, це підказки від Всесвіту для вас на цей тиждень, які, яку інформацію ви маєте почути, які відповіді на свої запитання, що Всесвіт приготовив для вас, що підказує для вас, дорогенькі водолії, Всесвіт. І це а, сімка жезлів, коли треба відстоювати свої кордони, коли треба чітко відстояти свою точку зору, своє бачення, свою, свій особистий простір, можливо, вдома ви живете не одні і вам треба завжди, порушує хтось вашу територію, можливо, на роботі треба відстояти свою позицію, сказати, не боятися. <laughs> Це така карта захисту. Але І тут п'ятірка, наступна карта п'ятірка <clears throat> жезлів. Це також про е, рух. Коли ми рухаємося вперед, але не всі з нами м- згідні. Є якісь певні перешкоди, що нам щось перешкоджає, тому треба чітко, доступно е, доводити свою позицію, і це карта швидкості і такої невеличкої кризи, коли вам ставлять палки в колеса. І наступна карта, дорогенькі, це зірка. І ми бачимо, що людина щось е, виглядає, людина чекає на якісь такі можливості, має на щось таку е, надію, іде в щось нове. Людина споглядає десь вдаль, має такі далекоглядні плани, плани на майбутнє. Можливо, людина хоче ще чогось навчитися, ще е, прагне якихось знань, якоїсь інформації. І це е, хороша така карта інформації, коли людина е, прагне чогось нового, ще якогось, ще чогось хочеться, ще не все е, є і хочемо ще щось здобути для повного такого, для повної картини. І ось так, карта ще одна для вас, водолії. І так, у вас багато є сили. Ви набагато сильніші, ніж ви думаєте. Це внутрішня ваша сила. А наскільки ви внутрішньо маєте силу волі, маєте прагнення, ви набагато сильніші, чим ви думаєте. І головне отут побороти в собі свого власного дракона, відкрутити своєму <laughs> власному дракону, відрубати голову. І ви подолаєте всі перешкоди, і ми бачимо, що дуже легко дівчина справляється з левом. Тому такий розклад для вас цей тиждень, водолії, такий розклад для вас, такі, така інформація від простору поступила вам. А я особисто від себе бажаю вам радості, любові. Люблю вас усіх, обнімаю. Підписуйтесь на мій YouTube канал, мені буде дуже приємно. Є багато інформації, з якою я хочу з вами ділитися.